Слава Україні, всім гарного дня. Значить, в Києві нарешті відкрилось кафе, де розмовляють тільки українською мовою. Ну і обслужують тільки на українській мові. І це дуже важливо. Ну, це дуже такий великий крок в наше майбутнє. Тобто підтримую, і якщо поїду у відпустку, обов'язково відвідую цю кав'ярню. Все, слава Україні!
My name is Pink and I'm really glad to meet you. You're recommended to me by some people. Hey, ooh, is this illegal? Hey, ooh, it feels illegal.
Можна випити кави, купити дуже красиві прикраси. Можна навіть потрогати дрон. Купити мерч кайфариків можна в нас. Задонатити на ЗСУ. Відчути себе як вдома. Подивитись мистецтво. Загалом в нас тільки російською не можна говорити.
Ну, і ви ж не забувайте підтримувати україномовну кав'ярню. Приходьте, замовляйте там каву обов'язково і розмовляйте українською. А українська мова, вона дуже мелодійна. Вона гартує слух. Слава Україні, всім гарного дня!